Вітаю вас, шановні семикласники! Тема нашого уроку – безособові дієслівні форми на но, то, вживання їх у мовленні. Епіграф уроку: жити, творити, світ берегти, світити людині на цілі світи. Мета уроку – навчитись утворювати дієслівні форми на но, то, з'ясувати, для чого вони вживаються у мовленні, підвищити рівень своєї грамотності. Мовне спостереження. Погляньте на ці речення. Визначте, в якій з колонок є дієприкметник, а де безособова дієслівна форма. Якими членами речення є такі дієслівні форми? А у річці скаламучена вода. Давайте розбирати речення. Про що говориться в реченні? Про воду. Що говориться про воду? Що вона скаламучена. Розгляньмо друге речення. А в річці скаламучено воду. Про кого говориться в реченні? Про що говориться в реченні? Невідомо. Підмета немає. Є присудок. Скаламучено. Скаламучено що? Воду. Це додаток. Ну, скаламучено де? У річці — це буде обставина. Давайте порівняємо ці два речення. Вода яка? Скаламучена. Це дієприкметник. Дієприкметник – це змінна форма дієслова. Отже, на кінці буде мати закінчення «а». Це присудок. У нас є і підмет, і присудок. Давайте подивимось на друге речення. Скаламучено. Скаламучено – це якраз безособова форма на но, то. Вона безособова, тобто немає особи, виконавця дії. Ми не знаємо, хто скаламутив воду. Нас цікавить результат дії. Безособова форма на но, то є завжди присудком у реченні. І в такому реченні ніколи не буде підмета, а буде додаток. Блискавками небо перевите. Про що говориться в реченні? Про небо. Що говориться про небо? Що воно перевите. Перевите чим? Блискавками. Блискавками небо перевито. Виконавця дії у нас немає. Підмета немає. Є присудок. Перевито. Перевито що? Небо. Небо – це додаток. Перевито чим? Блискавками – це теж додаток. В першому реченні говориться про небо і що воно є перевитим, перевите. Перевите – це дієприкметник. В другому реченні небо перевито, блискавками небо перевито. Перевито – це безособова форма на но, то. Вона завжди в реченні, ця форма є присудком і ніколи немає виконавця дії. Того, хто виконує цю дію, є лише додаток в такому реченні.
Дієслівні форми на но, то виражають дію невідомої особи, тому вживаються у безособовому реченні у функції присудка. В такому реченні ніколи не буде підмета. Нас не цікавить виконавець дії, нас цікавить лише результат дії, що дію виконано. А хто її виконав? Нам не потрібно. Вони підкреслюють результат дії, ці безособові форми на но, то, а не саму дію. Перебудуйте речення у безособові, запишіть у зошити. Скільки складених пісень, легенд, переказів є про рідну батьківську хату? Давайте перебудуємо. Скільки складено пісень, легенд, переказів про батьківську хату? А в саду запах затлілого листя. А в саду запахло зотлілим листям. Чи а в саду, так, запахло зотлілим листям, саме так. Яким же чином творяться безособові форми на но, то? Утворіть від дієприкметників безособові форми на но, то. Розберіть ці слова забудови. Отже, безособові форми на но, то творяться від прикметників, від дієприкметників. Яким чином вони творяться від дієприкметників? Заряджений – це дієприкметник, закінчення «и». Закінчення «и» ми змінюємо на суфікс «о» і утворюємо дієприкметник заряджено. Списаний закінчення «и» змінюємо на суфікс «о» – списано. Розкиданий – це дієприкметник. Закінчення «и» змінюємо на суфікс «о» – розкидано. І маємо заряджено, списано, розкидано. Це безособові форми на но, то. Це незмінні форми дієслова. Отже, безособові форми не будуть мати закінчення, бо закінчення – це змінна частина слова, а це незмінна форма дієслова. Отже, заряджено – це все буде основа, і «о» тут буде суфіксом. Так само і списаний «о» суфікс, розкиданий «о» суфікс. Поставте на паузу, запишіть: заряджений – заряджено, списаний – списано, розкиданий – розкидано. Ми від дієприкметників утворили безособові форми на но, то. Тепер давайте розберемо ці слова забудовою. Розбір забудови починається із закінчення. Закінчення «ий». Далі визначаємо основу – заряджений. Далі визначається корінь, добираючи спільнокореневі слова. Заряджений, зарядити, розрядити, розрядка. Отже, рядж – це корінь. Д і дж чергуються. Сидіти – сиджу. За – це буде префікс, н – суфікс.
Це дієприкметник, це змінна форма дієслова, отже, дієприкметник має закінчення. Заряджено – це незмінна безособова форма на но, то. Отже, це все буде основа. Безособові форми на но, то не мають закінчення. Далі визначаємо корінь рядж, префікс за і два суфікси н та о. На кінці безособові форми но, то мають суфікси о, завжди суфікс о. Списаний закінчення ий, основа списан. Добираємо спільнокореневі. Писати, письменник, переписати, розписати, записати. Пис – корінь. С – префікс, а і н – це два суфікси. А залишився від дієслова списати, це дієслівний суфікс. Н – суфікс характерний для дієприкметника і закінчення. Списано безособова форма на но, то є незмінною формою, отже, немає закінчення. Корінь пис, префікс с, суфікси а, н і о. Розкиданий ий закінчення. Розкидан – це основа. Кидати, перекидати. Кид – корінь, роз – префікс, а, н – два суфікси. А – дієслівний суфікс, н – характерний для дієприкметника суфікс. Розкидано безособова форма на но, то незмінна, отже, це все основа. Кид – корінь, роз – префікс, а, н і о – три суфікси. Запишіть, будь ласка, ці слова, розберіть їх забудовою. Виконуємо вправу. Спишіть словосполучення слів, замінюючи в них пасивні дієприкметники безособовими дієслівними формами на но, то. Складіть і запишіть з двома утвореними словосполученнями на вибір речення. Підкресліть члени речення. Давайте перебудовувати ці словосполучення. Скошена трава. Скошена – це пасивний дієприкметник. Ми закінчення міняємо на суфікс «о». Отже, скошено траву. Збудований гараж. Закінчення міняємо на суфікс «о». Збудовано гараж. Зоране поле. Зорано поле. Розказаний вірш. Розказано вірш. Напрасована сорочка. Напрасовано сорочку. Прокладені дороги. Прокладено дороги. Наголошене звернення. Наголошено звернення. Запишіть ці перебудовані словосполучення. З двома словосполученнями на вибір складіть речення.
Збито, вбито, затягнено, вкрито – це все безособові форми на но, то. Давайте розберемо їх забудовою. Це будуть основи, бо безособова форма на но, то – це незмінна форма дієслова. Давайте просто позначимо ще суфікси на кінці, що безособова форма дієслова на кінці буде мати суфікс «о». До речі, т, н – це теж суфікси. Достатньо, повністю розбирати забудову слова не будемо. Я редактор. Прочитайте речення, поясніть суть допущених помилок. Ну, треба відредагувати речення і відредаговані речення записати. Бур'ян зібраний і картоплю викопано. Звичайно, бур'ян зібрано і картоплю викопано. Посуд вимито і уроки вивчені. Посуд вимито і уроки вивчено. Увесь сніг з дороги прибрато вчасно. Увесь сніг з дороги прибрано вчасно. Яскраве світлове шоу показане і настрій людей піднято. Яскраве світлове шоу показано і настрій людей піднято. Запишіть відредаговані речення. Давайте зробимо підсумки, чого на уроці ви навчилися, зрозуміли, не вміли, а тепер вмієте, в чому переконалися, над чим ще треба попрацювати, що не сподобалося і яка інформація була для вас найбільш корисною. А тепер давайте поглянемо у ваш підручник, як ця тема подана саме за вашим підручником. Тема, знов-таки, безособові дієслівні форми на но, то. Прочитайте речення, знайдіть дієслівні форми на но, то. Чи можна визначити, хто виконує дії, позначувані цими дієсловами? У лісі все було закутано білим пухом. Чи можна визначити, хто виконує дію? Хто закутав все білим пухом? Звичайно, ні. Отже, у нас немає підмета, є лише присудок закутано. Закутано чим? Пухом. Це додаток. Якраз закутано – це безособова дієслівна форма на но, то. Завжди в реченні вона буде присудком. При цій формі ніколи не буде підмета, але буде додаток. Усе було сплетено, вишито, вимережено із чудових різноманітних барв. Було спечено, було сплетено, було вишито, було вимережено. Це присудки. І це все у нас безособові форми на но, то. Т і О – це суфікси.
Усе це додаток. Сплетено, вишито, вимережено було що? Все. Це не підмет, це додаток. При безособових формах на но, то не може бути підмета. Ой, у полі жито копитами збито. Збито — безособова форма на но, то. Збито що? Жито — це додаток. Отже, ми не знаємо, хто виконує дії, хто виконавець дій. В українській мові вживаються незмінні безособові дієслівні форми на но, то. Ці форми виражають результат дій, що не пов'язуються з певною особою, з виконавцем. Наприклад, зроблено, зшито, насмічено, твір написано. Ми не знаємо, хто виконав дію. Нас цікавить результат. Пиріг спечено. Дієслівні форми на но, то в реченні завжди виконують роль присудка, при якому не може просто бути підмета. От вулиці викопано канаву, щоб дощі не змивали город. Викопано що? Канаву. Викопано – це присудок, безособова форма на но, то. І при цій формі є додаток. Викопано що? Канаву. Ну, друга граматична основа – дощі не змивали. Це складне речення, воно має дві граматичні основи. Викопана перша, а друга – дощі не змивали. Останній екзамен складено, школу закінчено. Немає виконавця дій. Знов-таки присудок складено що? Екзамен. Це додаток. Екзамен сам себе не склав. Дія спрямована на екзамен. Школу закінчено. Закінчено що? Школу. Школу – це не підмет, це додаток. А складено і закінчено – це безособова форма Н тут і О, на но, то. Дієслівні форми на но, то мають значення виду. Писано, що роблено, недоконаний вид. Написано, що зроблено, доконаний вид. Бито, що роблено, недоконаний. Розбито, що зроблено, доконаний. Значення минулого або майбутнього часу цим формам може надавати допоміжне дієслово було. Було прикрашено – минулий час. Буде знайдено – майбутній час. У лісі все було закутано білим пухом. Якщо було закутано, то це минулий час. Але час таких дієслів не визначається. Лише іноді можна значення часу встановити, якщо поряд є допоміжне дієслово було чи буде. Творимо ми ці безособові дієслівні форми на но, то від пасивних дієприкметників шляхом заміни закінчення на суфікс о. Збудований – збудовано. Залитий – залито. Безособову форму дієслова на но, то вживають замість пасивних дієприкметників тоді, коли є потреба наголосити на результаті дії, а не на ознаці чи на виконавцеві. Пшениця вже скошена. Про що говориться про пшеницю? Що говориться про пшеницю? Що вона скошена. Скошена – це дієприкметник. Має закінчення А. У нас є пшениця, виконавець дії, да? Пшеницю вже скошено. Скошено що? Пшеницю. Пшеницю – це вже додаток.
А це безособова форма на но, то. Якщо ви плутаєте називний відмінок і знахідний, де підмет, а де додаток, ми знаємо, ми з вами домовлялися, що треба підставляти займенники особові він, вона, воно чи вони. Якщо ви думаєте, що пшеницю – це підмет, підставляєте він, вона, воно чи вони. Пшениця – вона. Скошено вона, скошено її. Отже, це не називний, а знахідний відмінок. Отже, це додаток. Бо у формі знахідного відмінка не стоїть підмет. Підмет завжди у формі називного. А тут пшениця вже скошена. Пшениця вона. Вона скошена. Отже, це у нас підмет. Коло думок, поясніть, чому лише друге слово має закінчення. Скільки суфіксів має кожне слово? Переписати – це інфінітив. На кінці має суфікс «ти». Переписаний – це дієприкметник. Дієприкметник – це змінна форма дієслова. Змінюється за родами – переписаний, переписана, переписаний. За числами – переписаний, переписані. Отже, «и» – це закінчення. А от переписано – це безособова форма на но, то, вона незмінна дієслівна форма. Отже, не буде мати закінчень. На кінці «н» і «о» – це суфікси. Утворіть від дієприкметників безособові форми на но, то. Читай завдання вже вправи 252. Розберіть усі слова забудови. Заряджений – заряджено, списаний – списано, розкиданий – розкидано. Спишіть речення, підкресліть безособові дієслівні форми на но, то, відповідно до їхньої синтаксичної ролі в реченні. Ми знаємо, що всі безособові дієслівні форми на но, то є присудками. Скільки складено пісень, легенд, переказів про рідну батьківську хату? Складено – безособова форма на но, то. Складено скільки чого? Пісень, легенд, переказів. Додатки, підмета немає. Прозорий струмок перетинав стежку, і через нього було перекинуто кладку з сухої деревини. Струмок перетинав – це перша граматична основа, а друга – було перекинуто. Було перекинуто що? Кладку – це додаток, підмета немає. Перекинуто – це безособова форма на но, то. Я візьму тебе на крила з цього озера тісного, щоб деревами закрито і закуто в береги. Я візьму – перша граматична основа. Друга – закрито і закуто. Це безособові форми на но, то. Закуто в що? В береги. Закрито чим? Деревами. Є додатки, немає підметів. В одному місці струмка нанесено мулу і трісочок. Нанесено присудок. Нанесено чого? Мулу. Нанесено чого? Трісочок. Що написано пером, не виволочиш і волом. Написано – це безособова форма на но, то. Написано чим? Пером, додаток. Якщо в реченні безособова форма на но, то, то в реченні не буде підмета. Це буде безособове речення. І завжди повинен бути додаток.
На цьому все. Будь ласка, виконуйте домашнє завдання. Домашнє завдання – це вправа 253. Запишіть все, підкресліть, як я вам пояснила.